Шановні майстри, як ви знаєте, популярністю на ринку мають гравери Pomogator. Але до мене дуже часто є таке запитання, а яка між ними різниця? Хочу детально про це розповісти, але принципово скажу, що ніякої. Подивіться, яка різниця. Колір. Бувають червоного кольору, бувають чорного кольору. Форма хвостовика буває ось така, е, буває закруглена. Е, потужність. Деякі пишуть е, триста п'ятдесят ват, деякі пишуть уже більш-менш чесні сто ват, ну тут сто двадцять ват. Я заміряв, у них у всіх приблизно на холостому ходу, на максимальних обертах вісімдесят ват. Наступне, це комплектація, звісно, вона різна. Від ось такої найдешевшої в картоні, від з мінімальною в кейсі, і, звісно, є вже по-багатому з різними дисками, кулачковими патронами. Ще, звісно, є написи різні. Подивіться, тут написано Pomogator, але Universal Tool, значить він постачається Universal Tool. Тут Pomogator, але Fix Tool, значить він постачається Unitrade. Тут ось така цікава напис, постачається Synergy, але щоб прочитати, треба перевернути, ви прочитаєте Dinex. Це те, що ви замовляєте на AliExpress і приходить під ось такою оригінальною назвою. Але вони всі принципово однакові. У всіх їх однакові редуктора, і це являється їхнім слабим місцем. Звісно, кожний постачальник надає гарантію, але гарантія надається тільки на заводські дефекти. Тому вони не призначені, щоб різати метр двадцять керамограніт, вони призначені, щоб вирізати маленьке віконце. Звісно, ці редуктора простіше купити і поміняти на новий, ніж ремонтувати. Але це все не головне. Звертайтесь до мене, надам консультації, що, де, що. А, а саме головне, не тримаєш зброю, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!